У Білгород-Дністровській міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету. У порядку денному двадцять три питання. Були і додаткові. У залі вісім членів виконкому – депутати, журналісти, представники громадськості та активісти. Почавши працювати, вирішили першим обговорити питання про погодження розробки детального плану території під розміщення культових споруд по вулиці Олімпійській, двадцять дев'ять А. Нагадаємо, його вже розглядали на попередньому засіданні дванадцятого травня. Тоді проект рішення не набрав необхідної кількості голосів.
Этот вопрос по заявлению епархии. В законном, это все в законном русле, и по решению исполкома мы визначаємо замовника містобудівної документації, это будет управління градостроительства и архітектури, а, значить, а фінансування, джерело фінансування ми також визначаємо в рішенні. Джерело фінансування – це сама громада єпархії. Тобто все в законному руслі, все согласно закону України про регулювання містобудівної діяльності і наказу Мінрегіона номер двісті дев'яносто.
У ході розгляду один з членів виконкому Василь Кащі запитав щодо того, як це вплине на генплан Білого міста на Дністрі. Після отриманих відповідей та суперечок з цього приводу нарешті почалось голосування.
Виноситься вопрос про погодження розробки детального плану території під, під розміщення культових споруд по вулиці Олімпійській, двадцять дев'ять А. Голосуємо. Вопрос не прошел.
Проект знову не набрав необхідної кількості голосів для прийняття рішення. Присутні у залі представники громадськості та активісти незадоволені. У сто третьому кабінеті стало шумно та напружено.
Да, моя
А нам не даєте пустити храм
Я вам даю, законно сделайте все.
Господин Кащи, господин Кащи,
Сделайте законно.
Алла Федоровна, Громада,
Увага! громада, увага! Увага! Самозахватом захватили.
Три закона назовите, которые нарушают это решение. Если вы сейчас не назовете закон, что мы нарушаем?
Хлопці, відійдіть! Відійдіть! Заберіть!
Кому ви берете на себе за всю українську громаду?
Да.
Хто ви такий?
А вы кто такой?
Я громадянин України.
А я кто?
Присутні не втихали, словесні перепалки набрали обертів. Після суперечок слово взяла очільниця міста Алла Гінак та запропонувала вихід з ситуації, що склалася.
Поскольку дважды собран уже исполком, и этот вопрос до сих пор не принят.
Автономію ви, ви нашу
Не надо мне автономию, я живу.
Я знаю,
Дайте
Пожалуйста.
Мэру города! Мы расходиться, если мы пришли сюда поорать.
Ну, що ти став? Забери деда, не заважай.
Согласно части тринадцатой статьи сорок шестой Закона Украины о местном самоуправлении, я как мэр имею право вынести этот вопрос на решение Совета. Депутатский корпус будет принимать решение на ближайшей сессии.
Та присутні представники громади та активісти залишились незадоволені таким обертом справи. Зал знову загомонів. Знову лунали звинувачення. Поступово ситуація вийшла з-під контролю. Сутички продовжувались певний час. Люди натовпом залишили кабінет, де засідав виконком. Обличчя Василя Кащі облили зеленкою і намагалися кинути його у сміттєвий контейнер на площі біля міської ради. Завдяки втручанню поліцейських цього вдалося уникнути. Вони посадили його до автівки та поїхали з місця подій. Отож, питання про погодження розробки детального плану території під розміщення культових споруд на вулиці Олімпійській залишилось відкритим. Можливо, як і запропонувала мер Білгород-Дністровського, його будуть розглядати під час засідання наступної сесії міської ради. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.